Всім привіт! Ви на каналі Топ Ігри. І сьогодні ми будемо грати в нову гру "Машина їсть машину", друга частина. І так, звісно, ми підемо на п'ятий рівень. А це що за самольоти ще таке? Так, поїхали. І, друзі, я замітив, що нас десять користувачів. Дякую вам гарно. Ой, а це хто? Це якась машинка. А, це машина кетчуп. Так. А це що за зелений бургер? Ой, там, там був. Так, ладно, друзі, дуже вам спасибі, що ви підписались. І у нас, і нас десять користувачів. Дякую вам гарно. Я вас люблю. Ви самі дорогі для мене. І так, о, спасибі тобі, Хмаринко. Так, треба нам тікати. Ай! Ця смарті! У мене мало хп. Треба валити. Ні, ні, я не здамся. Ну, ні. І так, друзі, я зробив відео, щоб ми з'явились другий раз. Так підіймайся. Так. Ми дійшли і дві, і дві скрині. У, це, це якийсь бензин, а це жовтий бензин. Забрати. Ой. тисяча сто сорок один кристалік. Бітлі. Нічого собі, яка вона була. Обери карту. Так, може, вліво. Може, посередині. Давайте посередині. О! Бензин, винагорода бензин. Там була скриня з кристалами. Ну, біди немає. Йдемо ми прокачувати поліп, е, поліпшення. І про, улуч, прокачати, ну, покращити броню. Чого собі, яка вона. І турбо. Ну нічого, ну, це мені любиться. Друзі. А це що? Це що за дим?
Друзі, ви знаєте, що це таке? А, арена. На першій частині у нас таке було. А це що тут таке? Купити вже. Нічого собі, як це дорого. Збери коробки і розблокуй грейдер. Так, його звати Грейдер. Грати. Ну ні, це буде май пізніше. А ми підемо на шостий рівень. Архівер. Кусь-кусь і ти мертвий. Нічого собі. Я не хочу, щоб він тут був. А то все може бути. Може, може будеш думати, що не буде його, а тут бабац, і він тебе тут зустрічає. Бачить тебе, я тебе з'їм. А такий ні. Він мене з'їв. Ні. Архів. Так, друзі, в мене є лише один, но дуже хороший шанс. Як я можу збавитись від нього? Просто тікати! І все, більше я нічого не знаю, що мені робити. О Боже, це якась страшно. Махіна! Друзі, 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 друзі. Фу. Тікай, бітлі, бітлі, бітлі. Ням, ням, ням. А що мені треба робити? А, нажимати. На. Ти мене не з'їш. Ліпше самий бургер з'їсти, чим з машинкою. Це не смачно. Тікай. Ай, друзі. Друзі, нам треба зайти в гараж. О, бомби. Я можу її покращити, покращити. Ну все. Тепер я готовий зустрітитись з архівером. Флаймих. Кусь-кусь, і ти мертвий. Подивимось. Так, друзі. Мені... Я... Я вам це точно кажу, що я виграю цей рівень. Я пройду його до кінця. І мені ніякий архівер не помішає тут.
Я знаю, що мені може допомогти. Дуже читаво не взлітати і е, ну, забирати бомби, котрі тут валяються. Є, хмарочка. Скільки бомб! Оце мені любиться. Отак от тобі. Тупий архівер. Мені треба падати. Ну все. Ну треба. Друзі! Є! Ми його знищили. Фу. Я не вірю. Друзі, це було нереально. Та ти тупий кет кетчуп. Відстань від мене, а то моя пушка тебе знищить. Ех. Ну все. Пока-пока. Ням-ням-ням. І, і кетчуп знищився самий по собі. Походу він не видержав, що я такий сильний. Що я його виграю. І, друзі, ми теж проходимо цей рівень. Це круто. Я думав, я його не пройду за цю серію. А? Мені повезло. Це круто. Ну, це, і скільки скриньок? Одну. Щось. Може, треба було більше назбирати. Ну і так. Три зірки. Йдемо в магазин. Флаймех. Пургай як метелик. Нічого собі. Так. М, бомби. Чом би, друзі, нам не назбирати на цю от бомбу? А то у нас тільки динаміт. А чом би і бомбу? Пішли, коротше, бомбу заробити. І так, друзі, я почав грати. Ай, щось у мене погано. Погано. Так, проходимо цей рівень і будемо вже закінчувати. На тобі, на тобі. Так тобі й треба.
Я хочу сюди. А це хто такий? А, я теж його знаю. Він теж з першої частини. Він взривається, коли близько коло мене. Він противний, він противний. Та. Ай. А це що якийсь? А це хто такий? Що ти мене імняєш? Що ти мене імняєш? Я тобі зараз покажу. У нас тільки одна скриня. Щось маловатенько. Тікаємо, друзі, то зараз погибнемо. І є, друзі. І цей рівень теж за нами. І одна скринька. Ладно. Забрати. І трішки дев'ятсот дев'яносто дев'ять кристалів. Да. Ще не грали. Машина їсть машину три і ще якісь там. Нічого собі, скільки тут частин. Ладно, друзі, давайте на цьому ми закінчимо. А назбираємо на третій частині. А то це вже у нас друг. А це хто? Купити за дві тисячі п'ятсот кристалів. Чого собі? А це що? Нічого собі, який танк. Вот! Де вони? Нічого собі. п'ятдесят зірок. Нічого собі флаймех. І грейдер. Нічого собі, який флаймех. А це танкомінатор. А це я даже сам не знаю. Ладно, друзі, будемо закінчувати на цьому. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Дуже вам дякую, що, що нас тепер десять користувачів. Спасибі вам і до зустрічі!